Любі малята, ми сьогодні з вами знову помандруємо у світ казок та неймовірних історій. Пропоную вам послухати казку «Вовк та семеро козенят». Жила була у хатинці посеред лісу коза з козенятами. Щодня ходила коза в гай їсти шовкову травичку, пити студену водичку. Щойно вона піде, а козенятка зачиняться в хатинці та нікуди не виходять. А коли коза повертається, то стукає у двері та співає: «Діточки мої, козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка принесла». Козенятка ж відразу двері відчинять і впустять матінку. Вовк підслухав, як вона співала, дочекався, поки коза піде, підійшов до хатинки та загарчав товстим голосом. «Дітоньки козенятка, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, молочка принесла». Козенятка відразу впізнали, що то не матінкин голос, та й кажуть: «Не відчинимо, не матінки то голос, наша матуся співає тонесеньким голосочком». Пішов вовк тоді до кузні та й звелів собі горло перекувати, щоб співати тонесеньким голосом. Голос у вовка став тоненьким, як у кози. Прибіг вовк до хатинки і почав промовляти тонесеньким голосочком: «Дітоньки козенятка, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, молочка принесла». Козенята не впізнали вовчиного голосу і відчинили двері. Вовк забіг до хати, кинувся на козеняток і проковтнув їх усіх. Лише одне козенятко уціліло, у піч заховалося. Прийшла коза, підійшла до дверей і бачить, все відчинено. Зайшла коза до хати, а в хатинці пусто. Зазирнула в піч і знайшла одненьке козенятко. Як дізналася коза про своє горе, сіла на лавку та гірко заплакала, промовляючи: «Ой, дітоньки мої козеняточка, на що ж відмикалися, відчинялися, злому вовку діставалися?» Почув це вовк, зайшов до хати та й каже: «Не їв я твоїх козенят, підемо краще з тобою в ліс погуляємо». Пішли вони до лісу та набрели там на велику яму, у якій розбійники вогнище розклали. Коза поглянула на ту яму та й каже: Ну що ж, куме, подивимося, хто зуміє перестрибнути яму. Вовк погодився, і вони почали стрибати. Коза легко перестрибнула, а вовк з повним черевом стрибнув та й звалився просто у вогнище. Черево у вовка лопнуло, і звідти вискочили козенята, усі живі та здорові, та й стриб до матері. Так вовк поплатився за свою підступність, прийшов кінець усім вовчим злодіянням. А коза з козенятами жили-поживали та й добра наживали. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.